It all started with a scientific expedition to the planet Turion, where the New Horizons Corporation was hoping to find new life forms. If only they knew back then what evil they would bring to Earth. A data leak started to spread, revealing that New Horizons was conducting military experiments, crossbreeding the human genome with alien DNA. And so, the nightmare began. Now, competing megacorps all over the world are sending mercenaries to retrieve this research data by all means necessary. That's where we come in.
Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Пательня Плей. Сьогодні в нас на огляді гра Level Zero Extraction, яка навіть має українську мову, вона ще не вийшла, це демка, але можемо спробувати, що це таке. Так, візьмемо флаєр зелений, це що? Яскравий ручний ліхтарик, корисний для дослідження темних місцин, а також корисний для завдання шкоди та засліплення чужинців. Ну, давайте його візьмемо. Цей ліхтарик. Флаєр тоді не будемо брати. Візьмемо ліхтарик, візьмемо оцей болтик і візьмемо топорчик. І нажмемо розпочати. Зіграємо за найманця зараз. Тут можна грати за найманця, за чужинця і за дрон. Зараз я буду грати за найманця. Спробуємо зайти, взяти лут і вийти. Збір та евакуація – це наші основні цілі. Гра схожа чимось на Escape from Tarkov, але зараз всі ігри, мабуть, схожі одні на одну. Ну, спробуємо зіграти, спробуємо вижити, <laughs> якщо нам це удасться. Ух, висадка за секунду. Поїхали. Так, я найманець. Заряджаю капсуль. Ось така прикольна графіка в грі. Вже хтось стріляє. Я можу оглянути цей ящик? Походу, не можу.
Attention, all power supply systems have been switched to emergency mode.
Тут у нас світло включене. Флаєр у мене є. І ліхтарик також є. Хтось на нас іде. Це вороги. Люди також вас вбивають. Мало того, що вбивають чужі, так ще й люди.
Я сподіваюся, їх чужий там зараз порішає. Да, їх там убивають чужі. Лови, дружок. А, жесть. Зато вони попадають. Де та евакуація? Я можу вийти на евакуацію? Походу, ні. Так, у мене немає нічого взагалі. Де та евакуація, де я взагалі знаходжусь? Евакуація взагалі, чорт знає де. Я ще й кашляю, ще я ранений. Це просто труба. Так. Та чувак, не кашляй. Я знаю, що я хочу вийти отсюда. Я хочу звідси вийти. Є хоч якийсь джгут, чи якісь ліки, хоч що-небудь. Є джгут якийсь. Як його примінити? Джгут цей. Четвірка. Я можу його примінити? Походу, ні. Походу, не можу. Походу, я не можу його примінити. А ліків якихось немає. Флаєр є. А йому, по-моєму, по барабану. Запалюй. Улі ти не запалюєш флаєр.
Attention, critical overload.
О, госпіталь.
Backup power failure.
Госпіталь. Тут має щось бути. Тут має бути якісь ліки. Бляха. Бляха. Не змогли ми вижити. Мінус 1000 монет. Просто легко. Це було нереально легко. Зато винесли якусь ВД-40. <laughs> Так, давайте тепер за чужинця зіграємо. Спробуємо ще за чужинця покатати. За нього не грав, цікаво буде спробувати за нього пограти.
Ось такий у нас перший рейд вийшов. Ми зайшли і вже не вийшли. <laughs> Ще й втратили 1000 цих. Там ще й тут просто жесть якась вакханалія відбувається, бо тебе можуть вбити і чужинці, і люди. <laughs> Я думав, хоча б люди за тебе будуть грати. Ні, люди будуть тебе вбивати. Да, це ж жесть. Ну, у нас, у чужинця, дивіться, скільки здібностей. Нам головне не потрапити під світло. Світло – це наш ворог. Ми маємо залишатись в тіні, ставити свої яйця, просвічувати своїм рентгенозором цих людей і вбивати їх. От, зараз спробуємо за чужинця. Спробуємо за нього. Так, ми знайшли катку. Полюйте та вбивайте. Гра нам радить це зробити, тому... О, треба вжитись в роль монстра. Відчути запах крові. Відчути запах крові. О, такий самий, як ми. Такий як самий, як ми, чепушило. Біжить. Так, де ви, людішки? Де ви, людішки? Я готовий вас А це що? Так, це ми чужі.
Attention, all power supply systems have been switched to emergency.
Ох ти тварюка. Жесть. Що це таке? Так, походу, тікати треба звідси. Треба тікати звідси. Треба тікати звідси. Мене люди зараз уб'ють просто. Як я всю енергію потратив, аби відновити трошечки здоров'я. Це жесть. Так, побігаємо як собачка. Отут у нас різні є вентиляційні шахти, які нам підсвічуються. Підлікуємось. А ось і люди. Давай! Давай! Ну здохни ти! Є! <laughs> Свіже м'ясо.
Тікаємо, тікаємо отсюда, тікаємо, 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 тікаємо. Одного вбив. Одного вбили. Це жесть. Це було складно. Це було реально складно. Підлікуємось трохи. Так, то наш. Внизу є свіжа жертва. Ух, в ролі чужинця мені подобається більше, слухайте. Це реально імба. Давай, дружок. Що ти плюєшся? Стріляють, стріляють, я чую. Так. Це чепуха за нас грає. Так, по кімнатам чисто. Людей не видно, як мінімум. А ну, виходь. Виходь, хто кусається. Так, тихо, цей ліхтарик може і на відстані нас вбивати, як виявилось. Я його можу зламати? Походу, ні. Походу, не можу. Людей я лутати також не можу. Перестрибуємо його. Ей, альо. Дайте пожити. Дайте пожити. Так, отакий у нас космічний корабель. Навіть спортзал у ньому є. Так, маскуємось від світла. У нас є таких два режима. І в одному ми можемо ходити замасковані від всякого зла, від всякого світла. Угу. Так. Поки що чисто, не бачу людішок. Але чую, щось стріляє. От що стріляє, не знаю. Так, ну можливо, в госпіталь хтось заглянув підлікуватись. Ага, а вони вони. Вони вони, двоє голубчиків. Ідіть до папи. Уже не бачу їх. Уже десь пропали вони з мого поля зору. Так, давайте сховаємось від світла, станемо невидимими. Так, сектор А. В секторі А начебто все чисто. Не знаю, ці турелі, чи за нас вони грають, чи не за нас. Оце от цікаво мені. І це ж прикиньте, тут зараз темнота суцільна, тут нічого не видно. Але нам все видно, бо ми чужі.
Attention, Critical overload. Backup power failure.
Угу. Так, ось тут є чердак. Залазимо на нього. І так можемо пробігтись. Подивитись, що у нас по вентиляційним шахтам. Які тут входи і виходи.
Backup power restored.
Це що таке? Що це таке? Це я взяти не можу. Не знаю я, що це таке. Якийсь личинус чи що? Так. Он де вони. Двоє бігають. І ось там двоє. Двоє бігають. Так, наш дружок, ідем. Так, завалили. Завалили людішку. Так. Йдемо далі їх шукати. Ну, воно по нам не стріляє, ця турель. Де людішки? Людішки, ви де? Так, бачу одного. Бачу жертву. Більше людішок немає? Ще є парочка. Є. Є люди. Є люди, походу, десь тут, бо я чув, що вони говорять. Тут світло горить, туди не підем. Туди не підем. Будемо блукати по цим коридорам, лабораторіям і різним станціям. Ну, цікаво. Ну, цікаво. Хто тут пікає? Хто пікає? Вон люди! Людей бачу.
А, жесть. Походу нашому товаришу все. Габела. Угу, їх там 1, 2, 3, я точно бачу трьох. Но вони мене не бачать зараз. Ну я їх то бачу. І я так просто не здамся. Дивіться, яке вони світло. Вони флаєр сюди якийсь закинули. Флаєра закинули якогось. І втекли. Так, турелька їде. Не знаю, правда, чи вона за нас. Ого. Так, троє наверху. Не знаю, чи я з ними впораюсь з трьома. Ой, жесть. Там світло. А там світло. Так, я в невидимості. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, заплював їх, но не зміг.
Attention, there are 20 minutes left until the emergency power supply cutoff.
Не зміг вбити. Хорошо було. Було хорошо. Ех, все, на цьому досить поки що. Так оглянули гру, спробували зіграти. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому сподобалась наша неймовірна охота на людішок, пишіть свої коментарі і качайте, пробуйте. Всім дякую, всім пока.